Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Геймерські крісла від компанії Anda Seat вибирають відомі блогери та геймери або стрімери, оскільки такі люди підходять до вибору дійсно відповідально та шукають саме таке крісло, яке буде максимально зручне та комфортне для їх роботи, оскільки вони проводять години перед екранами, створюючи контент або граючи в ігри. Якщо вони обирають для себе надійність, то й ми можемо бути впевнені в тому, що ці крісла відповідають найвищим вимогам. Тож сьогодні ми з вами ближче познайомимось з моделлю Luna розміру L і подивимось, наскільки воно комфортне, зручне та якісне. Все це у цьому відео. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку ставте під цим відео, підписуйтесь на канал та не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Перше, що впадає в очі при погляді на геймерське крісло Luna, це його вишуканий дизайн, який поєднує сучасні естетичні рішення та функціональність. Це крісло випускається в кількох варіаціях кольорів, що дозволяє вибрати той варіант, який найбільше підходить під інтер'єр або власний смак. Ви можете обрати повністю чорне крісло, яке виглядає елегантно та суворо, або ж модель з великими чи маленькими кольоровими вставками на боках. Серед доступних кольорів вставок блакитний, червоний і помаранчевий.
Крісло виконане із високоякісної П В Х шкіри, як і всі елементи на ньому.
Окрім цього, до комплекту крісла входять дві подушки, які завжди чорного кольору. Вони мають м'яку приємну обшивку, подушка для шиї наповнена синтепоном, що робить її м'якою та приємною на дотик, ідеально підтримуючи голову. Велика поперекова подушка наповнена поролоном, її м'якість забезпечує додаткову підтримку спини, що є важливим для тих, хто проводить багато часу сидячи. Саме ж крісло має наповнення спини з ефектом пам'яті, що адаптується під форму тіла, забезпечуючи неперевершений комфорт навіть під час тривалого користування. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Ця піна достатньо щільна та пружна.
Підлокітники виконані з поліуретановим покриттям, а самі колеса крісла також зроблені з цього матеріалу. Їх діаметр становить п'ятдесят п'ять міліметрів, що дозволяє легко пересуватися по різних поверхнях. Основа крісла виконана з міцного нейлону Heavy Duty Nylon Base, а каркас на сто відсотків складається зі сталі, що гарантує довговічність та надійність.
Крісло дуже легко збирається та розбирається, оскільки воно складається лише з трьох основних частин. Тому при будь-якому переїзді або монтажі все це діло зробити дуже просто та швидко.
Геймерське крісло Luna L розраховане на користувачів середнього зросту та ваги. Воно підходить для людей з ростом до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, і вагою до ста двадцяти кілограмів, що робить його універсальним варіантом для більшості користувачів. Завдяки ергономічному дизайну це крісло забезпечує підтримку для різних частин тіла, що дозволяє зручно сидіти навіть протягом тривалого часу. Крім того, воно має розширене сидіння шириною п'ятдесят два сантиметри і висотою одинадцять сантиметрів, що дозволяє комфортно розміститися без відчуття тісноти. Висота крісла може регулюватися у межах від ста двадцяти дев'яти з половиною сантиметрів до ста тридцяти дев'яти з половиною сантиметрів, що дозволяє налаштувати його під конкретні вимоги користувача. Висота від підлоги до сидіння варіюється від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, а від підлоги до підлокітників від шістдесяти двох до вісімдесяти сантиметрів, забезпечуючи комфортну посадку для людей різного зросту. Щодо механізму нахилу, він дозволяє налаштувати спинку крісла від дев'яноста до ста шістдесяти градусів, що дає можливість не тільки працювати або грати, але й відпочивати, зручно відкинувшись назад або навіть подрімати.
Додатковий нахил спинки під час гойдання до п'яти градусів забезпечує додатковий релакс під час відпочинку.
Крісло оснащене механізмом Tilt Sense Tilt Add Plus Recline, який забезпечує плавний та точний нахил спинки. Можливість регулювати крісло під різні потреби – це одне з ключових переваг даної моделі, адже воно дозволяє легко змінювати положення залежно від того, чим ви займаєтесь – роботою, іграми чи відпочинком. А тепер поговоримо про досвід використання. Відразу відчувається увага до деталей і якість матеріалів, з яких воно виготовлене. М'яке покриття з П В Х шкіри дуже приємне на дотик, а також легко чиститься, якщо ви на нього щось прольєте, і швидко сохне.
Це важливо для тих, хто проводить в кріслі кілька годин поспіль.
Піна з ефектом пам'яті підлаштовується під форму тіла, тому ви завжди відчуватимете максимальний комфорт. Подушки для шиї та попереку забезпечують необхідну підтримку. У п'ятнадцять років, може, й не задумуєшся про здоров'я спини та в цілому організму, але чим старше, тим краще розумієш, наскільки важливе правильне фізіологічне положення, особливо якщо в цьому положенні проводити цілий день. Тому ергономічна форма крісла та ці подушки – це справжній порятунок. Механізм нахилу працює бездоганно, він дозволяє точно налаштувати положення спинки, не створюючи жодних неприємних ривків чи шуму.
Функція гойдання додає додатковий рівень комфорту, коли потрібно відпочити під час довготривалого робочого дня.
Колеса крісла легко ковзають по різних типах підлогових покриттів, не залишаючи слідів і не створюючи додаткового шуму. Це зручно як для килимових покриттів, так і для твердої підлоги. Єдиний мінус для мене – це обмеження налаштування підлокітників, бо я звик до більшої мобільності.
Геймерське крісло Luna L від Anda Seat – це поєднання комфорту, стилю та якості. Воно відмінно підходить як для геймерів, так і для звичайних користувачів, які переживають за в першу чергу за своє здоров'я, другу чергу це максимальний комфорт під час роботи за комп'ютером. Завдяки своїм характеристикам, зручності та увазі до деталей, це крісло стане чудовим вибором для тих, хто цінує комфорт і бажає зберегти здоров'я своєї спини та шиї під час тривалого сидіння. Тож, вибираючи крісло Luna, ви отримуєте не просто крісло, а зручне місце для відпочинку та роботи, яке буде вам слугувати довгий час вірою та правдою. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можете поставити, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд і тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.